Державне агентство лісових ресурсів України відкрило офіційний інтернет-магазин ДроваЄ, у якому можна придбати дрова онлайн. Про це пише Гречка. Онлайн-платформа є альтернативою для громадян, які хочуть зручно купити дрова у найближчому лісовому господарстві. При цьому йдеться саме про фізичних осіб, а не підприємства, адже одна людина може замовити 15 кубометрів дров на рік. Через цей додатковий майданчик ви зможете ознайомитися із асортиментом, який пропонують лісгоспи, цінами на продукцію, знайти найближче до себе підприємство, а також придбати дрова онлайн, пояснили в державному агентстві. Волонтерський центр по вулиці Поштовій розпочав видачу гігієнічних наборів для потреб тимчасово переміщених людей, які проживають у старостинських округах. 18 жовтня отримати допомогу могли переселенці з селища Олександрійського, села Головківки та села Іванівки. 19 жовтня видача проводилася в Ізмайлівському та Звенигородському округах. Цю гуманітарну допомогу надала чеська благодійна організація Люди в біді. Йдеться на сайті міської організації. На своїй фейсбук-сторінці волонтерка Ірина Кабанова розмістила допис про те, що вдалося завершити справу, розпочату Максимом Кумпаном, який загинув 11 вересня під час виконання бойового завдання. Зібрали гроші, закрили борг у розмірі 3100 доларів. Машину, про яку мріяв Максим, передали військовим. Безмежна подяка за кожну перераховану і принесену до центру гривню. Пам'ять про Максима, який віддав своє життя за нас за Україну, назавжди залишиться в наших серцях. Придбай картину Допоможи ЗСУ. В центральній бібліотеці міської ЦБС діє колективна благодійна виставка картин місцевих художників та майстрів, непереможні, сильні духом і тілом. Виставка триватиме до кінця жовтня, тож запрошуємо всіх бажаючих до перегляду робіт. Кошти від продажу картин будуть передані координаційному центру волонтерів на потреби українських воїнів, роблячи добрі справи, ми допомагаємо нашим захисникам та наближаємо перемогу, зазначено на сторінці центральної бібліотеки. У зв'язку з масованими обстрілами усієї території країни Український ветеранський фонд надає кризову підтримку всім, хто цього потребує. Якщо ви відчуваєте сильний страх чи інші негативні емоції, телефонуйте за безоплатним номером 0800 33 20 29. Кваліфіковані спеціалісти нададуть телефонну консультацію, якщо ви опинилися у критичній ситуації. Повідомляє прес-служба міської ради. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували 130 нових випадків COVID-19. Захворіли 122 дорослих та восьмеро дітей. Два летальних випадки померли 71 річні жінки з Новомиргородської та Кропивницької тергромад. Олександрійська дитяча музична школа у п'ятницю 21 жовтня запрошує усіх бажаючих на благодійний концерт Осінь звуками скрипки початок о 15.40. У п'ятницю, 21 жовтня, буде хмарна погода, без опадів. Температура вночі плюс 5, в день не вище 11 градусів, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вітер північно-західний 4 метри на секунду.